Inventor дві тисячі двадцять шість точка один наповнений оновленнями, натхненними безпосередньо відгуками користувачів. У цьому випуску ви знайдете розумніші інструменти, швидші робочі процеси та продумані покращення, які усувають тертя на кожному етапі проєктування. Давайте детальніше розглянемо, що нового в ескізах, кресленнях, збірках та iLogic. Inventor продовжує спрощувати процес ескізування, щоб ви могли зосередитися на дизайні, а не на обхідних шляхах. Однією з найбільш запитуваних змін Flip Dimension дозволяє клацнути правою кнопкою миші на розмірі та миттєво змінити його напрямок. Це невелике вдосконалення економить багато часу та зменшує кількість помилок, особливо при ескізуванні симетричних або дзеркальних елементів. Коли працюєте з геометрією, що змінюється, Replace a Sketch Reference допомагає перев'язати ескіз з оновленими краями або гранями всього за кілька кліків. Це означає менше зламаних посилань, коли ваші моделі змінюються з часом. Креслення в Inventor дві тисячі двадцять шість точка один тепер пропонують більше контролю та ясності. Ви можете відновити розміри моделі прямо на своїх видах. Наприклад, якщо у вас є шестифутовий стовп у вашій збірці, ви можете показати його довжину як у головному виді, так і в розрізі без ручного дублювання цих розмірів. Цей підхід може відрізнятися від стандартних норм або практик креслення, але він допомагає зберегти ясність у певних ситуаціях. Покращення маркування детальних видів дають вам кращий контроль над виносками та анотаціями. Ви можете налаштувати, як позначаються детальні види, щоб відповідати вашим очікуванням, а також стандартам вашої компанії. Нова опція Auto Project також спрощує обмеження. Коли ви малюєте на двовимірній площині ескізу, краї проєктуються автоматично, що дозволяє швидше прив'язуватися до кутів або точно вирівнювати геометрію без додаткових кроків проекції. У цьому випуску зборки отримали найбільший вибір покращень, всі зосереджені на швидкості та гнучкості. З функцією порівняння стану моделі ви можете швидко побачити, що відрізняється між конфігураціями. Ця функція підсвічує зміни в таблиці стану моделі, що робить простим перевірку варіацій iPart або налаштувань конфігурації з першого погляду. Редагування обмежень також стало плавнішим. Тепер ви можете двічі клацнути на з'єднаннях та iMates, щоб миттєво відкрити їхні діалоги редагування, повністю обминаючи контекстне меню. Копіювати шлях до файлу дозволяє клацнути правою кнопкою миші на будь-якому файлі в браузері та миттєво скопіювати його розташування. Незалежно від того, чи документуєте ви робочі процеси, чи надсилаєте посилання колегам, тепер це один простий крок замість кількох.
Для трубопровідних збірок пакетне видалення труб і маршрутів економить час при очищенні складних конструкцій. Коли потрібно налаштувати фітинги або коліна, зміна розміру для деталей Content Center дозволяє вибрати кілька компонентів і оновити їх усі за одну дію. Inventor дві тисячі двадцять шість точка один також вводить новий робочий процес з множинним вибором обмежень, натхненний популярним додатком від Кента Келлера. Ця функція розширює вставку в стилі AutoDrop на всі частини, а не лише на компоненти Content Center. Після вибору початкової довідкової точки розміщення ви можете натиснути на додаткові кругові посилання, щоб автоматично вставити нові екземпляри компонента, кожен з яких повністю обмежений вставкою. Inventor дві тисячі двадцять шість точка один також вводить новий підхід до навчання та автоматизації. Архітектура довідки була переосмислена з окремими вкладками для зразків коду V B A та iLogic. Ви можете миттєво переключатися між прикладами, що допомагає легше освоїти робочі процеси автоматизації. Команда Q A Autodesk перевірила ці скрипти, щоб забезпечити їх надійне виконання, надаючи вам спокій під час інтеграції автоматизації у ваш проект. Ці оновлення були спрямовані на те, щоб зробити Inventor швидшим, розумнішим і більш чутливим до вашого стилю роботи. Завантажте оновлення сьогодні та досліджуйте нові функції самостійно. Не забудьте поставити лайк і підписатися, а також дайте нам знати, що ви хочете, щоб ми виправили наступного разу в коментарях.